Ну, давайте.
Красиво. Ну,
Ну да.
Так. <clears throat> Присутні сьогодні голова комісії Повний Сергій Сергійович, заступник голови комісії Літвінов Андрій Вікторович, секретар комісії Скрипник Сергій Федорович, члени комісії Полінський Андрій Олегович відсутній.
Пока да.
Да.
Пропозиція розпочати.
розпочати згідно порядку денного. Да?
Да.
Пропоную підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Перше питання про надання дозволу КП УЖКХ «Ірпінь» Ірпінської міської ради на передачу матеріальних цінностей. Даним рішенням ми передаємо сміттєві контейнери від КП УЖКХ «Ірпінь» до КП «Рідне село».
По першому питанню, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про прийняття до комунальної власності Ірпінської міської територіальної громади матеріальних цінностей. Даним рішенням ми приймаємо в комунальну власність генератори <clears throat> 10 штук від Київської обласної військової адміністрації на наші модульні містечка Ластівка та Дубки, та також один генератор на службу у справах дітей та сім'ї від Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні.
По другому питанню, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про надання дозволу на проведення невід'ємних поліпшень орендованого майна. У нас є орендар на Давидчука 63Ж, це приміщення нашої дитячої лікарні. Він зробив ремонт в туалетах і, ну, в відповідності до пунктів договору оренди ми маємо, типу, прийняти ці невід'ємні поліпшення в комунальну власність.
По третьому питанню, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про безоплатну передачу частини нежитлового приміщення за адресою Гостомель, Святопокровська, 220 у власність Гостомельської селищної територіальної громади. У нас є приміщення Ощадбанку 44,9 квадрата. При передачі приміщення самої селищної ради це приміщення передано не було, але зараз ну, провели відповідну інвентаризацію спільно з КП УЖКХ «Ірпінь» і прийняли рішення передати це майно в Гостомель.
Питання балансу вартості. Подивіться, чи там воно правильне, бо я дивлюсь, сума стоїть 14 809 гривень 95 копійок.
Це залишково.
Це залишково. Да, воно так і є. Тут приміщення старе
Це ж старе приміщення в сільраді. І там. Да.
70-х років і так далі. Тому, ну, залишкова вартість.
Окей.
По четвертому питанню, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про надання згоди КП «Ірпінь Житлоінвестбуд» на списання основних засобів. Списуємо майно, яке розміщене на Стельмаха 9, воно не використовується, не підлягає відновленню, тому потрібно його списати.
А що за майно?
Це стара котельня, яка колись обслуговувалась теплоенергопостачом.
Давним-давно вся ця будівля, це нежитлове приміщення було передано на баланс Житлоенергозбута. Ну і зараз ми його вже списуємо. Ми вже приймали таке рішення, просто додатково там знайшли в балансі деякі складові, і тому виносимо якби повторно.
А яка адреса?
Стельмаха 9, Мебілька.
По п'ятому питанню хто за, проти, утримались одноголосно.
Про прийняття до комунальної власності Ірпінської міської територіальної громади матеріальних цінностей генераторів. Так само від обласної військової адміністрації приймаємо генератор та передаємо до коледжа нашого, який розташований в коледжі НУБІП України.
По шостому питанню хто за, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на укладання договору оренди. На мою думку, вкрай важливе питання. Робимо відповідні кроки для того, щоб у нас почала функціонувати амбулаторія в мікрорайоні Стоянка на вулиці Університетській, 1М. Там є два приміщення. Наразі ми надаємо дозвіл нашій первинці на укладання договору оренди на півроку на безоплатній основі, на період, поки власник приміщення і орендодавець буде робити ремонтні роботи. Ми, в свою чергу, будемо займатися документацією для правильного відкриття амбулаторії. Ну і будемо сподіватися, що за півроку ми відкриємо ще один такий важливий соціальний інфраструктурний об'єкт в нашому місті.
Ну, я так розумію, що це якесь приватне, правильно?
Да, це приватне.
І...
Потім, ну, звичайно, оренда буде не безкоштовна, але на перші півроку, так би мовити, орендні канікули, дійшли згоди з власником, тому така ситуація.
Ну, а по сумі оренди ще поки що нічого не домовились.
Вже після того, як буде здійснений ремонт, проведемо оцінку приміщення і, ну, будемо говорити, щоб оренда була така, як і, ну, у відповідності до закону про оренду державного та комунального майна.
Угу. Добре, по сьомому питанню хто за, проти, утримались одноголосно.
Дякую. Про надання дозволу на укладання договору оренди. В принципі, аналогічна ситуація, це відмін.
Угу.
В принципі, аналогічна ситуація. Садова, 94, Ірпінь-Маш. Якщо пам'ятаєте, харчоблок. Плануємо там зробити культурний мистецький такий центр. Це також зараз приватне майно, і ми надаємо дозвіл культурі на укладання договору оренди по
Це така будівля двоповерхова, якщо я не помиляюсь, так, збоку стоїть, і вона там пустує.
Двоповерхова, да. Угу.
Я зрозумів. По даному питанню, хто за, проти, утрималися одноголосно.
Про надання дозволу КП УЖКХ «Ірпінь» на передачу основного засобу дорога по вулиці Чехова. Передаємо дорогу по вулиці Чехова від КП УЖКХ до КП «Благоустрій міста». Я так розумію, ми будемо моделювати там якусь
Угу.
Да, паркова зона, да, щоб воно вже було у них на балансі, вони обслуговували повністю весь парк.
зелену зону.
А то воно, виходить, дорога ділить.
Угу. Це парк центральний, так чи ні?
Да.
А, все, я зрозумів.
Угу.
Угу.
По дев'ятому питанню, хто за, проти, утримались одноголосно.
Внесення змін до рішення 4455. Це ж якраз таки виключаємо у зв'язку з технічною помилкою пані Драгомирову Ільгу.
По десятому питанню, хто за, проти, утримались одноголосно.
Внесення змін до рішення 4476. Прописуємо розмір частки по нежитловій будівлі нашій Шевченка 2А і провулок Літературний 2А, це наша податкова.
По 11-му питанню, хто за, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до рішення 4475. Вносимо зміни до даного рішення і виключаємо будівлю по Дем'яна Попова 26Б. Це було рішення про реорганізацію управління праці та соціального захисту населення шляхом приєднання до КНП.
А що з цією будівлею тепер буде?
А ми на виконком передаємо, так як ми там зараз замовник будівництва по капітальному ремонту.
Угу.
То наступне буде пояснення.
Окей. По 12-му питанню, хто за, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу управління праці та соцзахисту населення Ірпінської міської ради на безоплатну передачу адмінбудівлі до виконавчого комітету. Якраз таки, як і проговорювали, це передача будівлі по Попова 26Б на баланс виконкому.
По 13-му питанню, хто за, проти, утримались одноголосно.
Про прийняття.
Олександрович, а Шевченка 2, там в частках, а податкова, не пам'ятаю, вона вже зареєструвала свою власність?
Да. От в чому ж і проблема? Чому ми прописуємо частку?
Угу.
Тому що ресто-престо колишній, плюс підвал, воно по техпаспорту йде по провулку Літературному 2А.
Угу. Угу.
Але фактично це приміщення наші. Тому і ми прописали. Тобто Шевченка 2А, понятно, там розмір частки дорівнює одиниці. Ну, питань немає, там на 100% це наша будівля. А по податковій виокремили частку і виходить, що 25 сотих вони так само наші. Тому ми в тому рішенні так і прописуємо.
Угу. Добре, зрозуміло.
Давайте далі.
Так, по цьому проголосували, да, по адмінбудівлі?
13 проголосували, 14.
Угу. Про прийняття до комунальної власності Ірпінської міської територіальної громади транспортних засобів автобусів. Це автобуси зборні. Два автобуси моделюємо на освіту, один на водоканал і один на ЖКХ Ірпінь.
Ух ти.
Угу.
Ну, ЖКХ навіть ще не знаю.
<laughs> Ух ти!
Нічого собі.
Ну, на погоджувальній проговорили, так, Андрій Вікторович був
Я понял. Ну,
Угу.
присутній.
Щастя таке впало, да, на підприємство.
не то слово.
Ви маєте радитись, Федорович.
Ні.
По 14 питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про затвердження звіту про виконання фінплану за 6 місяців теплоенергопостачання. Технічна помилка була в році, прохання підтримати.
А, того разу була технічна помилка чи?
Да, це бачите, це за 6 місяців.
Угу. По 15 питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про затвердження звіту про виконання фінплану теплоенергопостач за 9 місяців. Аналогічна технічна помилка в році була, був вказаний 24 рік, а потрібно 25.
У нас ж іде теплоенергопостачання, якщо не помиляюсь, в цьому році, в 25-му точніше, ну, збиткова.
Угу. Збиткова, да, звичайно. Збиткова, різниця в тарифах складає там в районі 120 мільйонів гривень. На жаль, така ситуація. Заборгованість населення також.
Окей. По 16 питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про внесення змін до програми часткової компенсації вартості придбаних джерел резервного живлення та обладнання альтернативної енергетики в умовах воєнного стану для підприємців числа осіб, які брали участь у захисті батьківщині та зареєстровані як платники податків в Ірпінській територіальній громаді. Приводимо у відповідність до фінансування до бюджету. Стандартне питання, кінець року, носить технічний характер.
А я правильно розумію, що ті, хто брали участь у захисті батьківщини, це якось має підтверджуватися, правильно?
Да, звичайно, посвідчення учасника бойових дій, плюс фізична особа-підприємець показує, що вона зареєстрована як платник податків у нас в громаді. Наприклад, людина купила там генератор за 50 тисяч і 25% від вартості ми компенсуємо з бюджету. Програма вже функціонує другий рік. Ну, в принципі, нормальна історія.
Угу. По 17 питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про внесення змін до програми заходів щодо шефської допомоги силам безпеки. Проводимо у відповідність до фінансування та виділених коштів з бюджету. По даній програмі ми закуповуємо ці сітки для плетіння.
У нас кінець року, а яка там сума остаточна?
На минулій сесії довиділяли 100 тисяч, якщо я не помиляюсь, близько півмільйона гривень загальна сума.
Угу.
Це важливе питання. По 18 питанню прошу підтримати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям ВПО, що проживали на тимчасово окупованій території. Це, якщо знаєте, постановою Кабінету міністрів для учасників бойових дій, а також для інвалідів внаслідок війни передбачено житлові ваучери розміром 2 мільйони гривень на купівлю житла у разі, якщо у них немає, в свою чергу, майна на території <clears throat> нашої України. Постановою Кабміна зазначено, що комісія має бути створена саме органом місцевого самоврядування в частині міської ради, а не виконавчого комітету. Ми раніше створили дану комісію виконкомом, але, перечитавши постанову, прийняли рішення, що все має бути у відповідності до законодавства.
А хто має війти в комісію взагалі?
Голова Ради ВПО пані Макуха, я буду головувати, також працівники управління інфраструктурного розвитку будуть приймати участь, ну і також громадськість.
По 19 питанню, хто за, проти, утримались одноголосно.
Про доповнення стратегії розвитку Ірпінської міської територіальної громади на 22-32 роки. У відповідності до зміни в бюджетному законодавстві в частині стратегічного планування інвестицій, тобто всі заходи, які ми плануємо зробити за 3 роки, вносимо в дану стратегію, яка була прийнята ще у період до повномасштабного вторгнення. Там серйозні проекти, це і добудова ліцею на вулиці Тищенка, і добудова корпусу в третьому ліцеї на вулиці Северинівській, і також проєктування Пушкінська 80, Ластівка, проєктування школи, це в частині освіти. Ну, також це капітальні ремонти наших постраждалих будинків, точніше реконструкції, капітальний ремонт ми можемо в загальний фонд бюджету включати. Тому там важливі заходи, кому цікаво, ознайомтеся.
По 20 питанню прошу підтримати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до додатку 4 програми «Соцеконом». Приводимо у відповідність до фінансування та виділених коштів з бюджету. Технічне питання.
По 21 питанню, хто за, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до додатку 4 програми «Соцеконом». Додаємо до програми викуп земельної ділянки. У нас не було раніше передбачено таких заходів, але ми розуміємо, що це потрібно зробити.
Це під сквер?
Так.
Мгм.
По 22 питанню хто за? Проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу виконавчому комітету на безплатну передачу матеріальних цінностей. Передаємо, Дмитрій Ігорович, ви доповісте.
Я не слово.
Матеріальні цінності, пам'ятники.
Да, ми придбали для виконання робіт по алеї захисників, ті, що ми зараз виконуємо на кладовищі. Придбали партію пам'ятників і зараз передаємо їх у, ну, якби, у установку. 26 пам'ятників передаємо на підрядників.
Угу.
Які їх встановлять.
Да, які встановлять.
Угу.
Угу.
По 24 питанню хто за? Проти, утримались одноголосно.
Продовження строку дії програми утилізації будівельного сміття та поводження з ТПВ на період 23-25 роки. Для утилізації сміттєзвалищ на території громади по даній програмі передбачаємо 5 мільйонів гривень на наші комунальні підприємства.
Це якась закупівля якогось обладнання?
Ні. Обладнання почало приходити в рамках потужного нашого гранту.
Да.
Це саме утилізація, ну, кошти на утилізацію для наших КП.
По 24 питанню хто за? Проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу управлінню з питань ветеранської політики на передачу транспортного засобу. На погоджувальній додали це питання. Передаємо мікроавтобус з управління на ветеранський простір.
По 25 питанню хто за? Проти, утримались одноголосно.
Так, про визнання нечинним рішення Ірпінської міської ради від 5 червня 2025 року 4064. Визначаємо дане рішення нечинним, таке, яке втратило чинність, поясню. Жодна комунальна служба не здійснює збір плати за паркування. Тому, ну, з метою, так би мовити, превентивних заходів, щоб коли до нас прийде Держаудитслужба і не вписала нам збитки на те, що ми не робимо цей збір, тому ми визначаємо дане рішення нечинним.
Угу.
Прохання фінансового управління.
Воно під наш порядок підлягає комісія.
Да, звичайно. Воно на бюджетній вже було.
Що ви скажете, Андрій?
Та ну треба, да, бо це ми ж планували колись збирати, закупили обладнання, все, штрафувати, збирати за паркування.
Тут нема питань. Все одно зараз поки ніхто. Да. Ні, ми ж нічого не купляли. Це мали, помниш, інспекторів робити на базі муніципальної варти.
Інспекторів делать.
А зараз
Так ми
Да.
ми їх не робимо.
закупили обладнання для цього.
Ні.
Да?
Так?
Ні, ми не купляли нічого.
Купляли.
Це ми купляли два паркомата ще в 15-му році.
Ну, краще ділу тут ніхто не підскаже.
Чи 16.
Ні-ні-ні, паркомати ще тут колись
Ні, ні, ні.
Да?
стояв.
А що?
У нас все було готово вже. Вже тендера все пройшло.
Обладнання, Федорович, Вікторович правий і погоджусь.
Да? А, я не знав.
Ми купляли, типу, система фіксації, ну, ці там, чи бодікамери, чи що, чи
А, я понял.
Да.
А, ну то це
фотоапарати якісь там такого формату.
Да, ну там спеціальні планшети, які з
нормально.
Да, точно.
поліцією під'єднані для штрафування.
Угу. Ну, да, це перший момент.
Ну, вони нікуди не діваються, воно ж може бути використано.
Другий момент, можливо, зараз і недоречно це впроваджувати. І так у всіх ну, там, проблеми зі сплатою за комуналку, не кажучи вже про це.
Ну, да.
Але в перспективі я просто, коли ще там з колишнім керівником Онварти їздив, Віктор, ви здається, теж, якщо да, не помиляюсь, в Вінницю, типу, дивитися, як ця історія організована там, звісно, ну, це сумасшедше надходження до бюджету.
Угу.
Ну, треба спочатку розробити схему ОДР, там комісія
Да, і на цьому
Погодити
МНС, а потім,
тоді,
амбіції і тоді вже
да, а це буде коштувати місту, ну, не один мільйон.
ми заглохнемо. А якщо я не помиляюсь, схема ОДР має бути на весь населений пункт.
повністю на все з всім розписом
Конечно. Да.
Та воно відіб'ється за рік все.
повністю, да, під кожну вулицю.
Погоджуюсь.
Добре, давайте по даному питанню. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Друзі, дуже всім дякую.